Похмурі дні, суворі дні, що гіркотою налили пісні, тривожними питаннями лягають на уста, вкривають обрій, мов непрозора мла, густа, примарами карають нас у сні. Похмурі дні, суворі дні, гарячкою попалені шепочуть губи. Що буде? Даремно торгає рука вузли кошлаві, даремно грубу петлю рве, що шию давить. Усюди, блукаючи в нестямі, зір дороги губить. Похмурі дні, суворі дні, змаганнями вантажні та грізні, немов їдкою ржою до нутра гризуть серця. Зловісна небезпеки тінь не покида лиця. Хвилини, мов хомут, стають тісні. Бурхливий вітер видирає сторінки з книжок і розвіває вчених слів скарби, немов лубок тонких співців, тонкі пісні. Розсипаються срібні строфи, наче попіл, а мудрість від старості трухляву викидають з дому, мов барахло, що не потрібне вже нікому. Лиш кудри туманів подув чеше, й тане все в розтопі. І кігтями тверде життя, усе немов без глузду, без пуття, зневіри тріло свердлом точить мозок аж до дна. Чи явиться сліпим очам дорога хоч одна? Чи знайдемо одне хоч вороття, щоби перемогти життя? Та знову проростає творчих сил змагання, мов стебла трави з-під моху. В родильних болях в'ється світ, щоб породити з попелу нову епоху. До неба зліта похмурий гімн перед ясним світанням.
Сумно мені, сумно, Як вечір, так рано. Щось на моїм серцю веселості мало.
Я маю дім, при домі сад, ліричні яблуні у ньому, мов свіже молоко, роса, розваги, мед мені палкому, мов капелюх квітчастий дах, і дім мальований, мов скриня. Злодії ходять по садах, крізь перелази та вориння. Обгородити треба конче, покласти мур з каміння й сну. Росте в моєму саді сонце, похмільна квітка тютюну. Виходжу в сад, і юне серце, незаспокоєне й невтишне, окрилюю зеленим скерцом розспіваної тужно вишні. Виходжу в сад, як сонце гасне, і вечір, мов струна, тремтить. Життя звабливе і прекрасне в одній хвилині пережить. Виходжу в сад, слова зриваю, дерев натхненних щедру дань. Ой, хлопче, хлопче, ти в отчаю красі нестямній в очі глянь. Знов пахне подув конвалійний, насичується медом кров. Хоч крок відміряно, спокійний, невтишне серце б'ється знов. Господар саду, юний лірик, повільно йду під ночі спів. Несу в долоні обважнілій кіш, повний спілих місяців. Дерев послухай, їхню сповідь у книгу ночі запиши. Мов явір, що тінь власну ловить, схились до власної душі.
У книзі ночі срібні букви, натхненні сторінки шумлять. Її не візьмете до рук ви, її до серця треба взять. Мов зорі сплячі в глибині, пробудяться слова на дні душі окриленої і відповідає співом дно, відповідає співом явір, відповідає співом ніч. Спиняється невтишний крок. Натхненним циркулем уяви накреслиш коло рівних строф. Хай серце сп'янене в цю мить окрилюється і горить. Нехай злітають до гори, нехай зриваються увиш думки схвильовані й крилаті. То слово, що в устах тремтиш, невже ж мені тебе спиняти? Я чую, як приходиш, чорна, зловісна та болюча пісне. Шукає змісту гостра форма, єдина, що мій жах помістить. І мою радість світляну, і всю знемоги глибину, і словом просто в серце тну. Аж тисне кров, мов крик отчаю. Знестями й щастя умираю.
Вітрець повіває, билину хитає, та й мою веселість полем розвіває.